Краса, правда? Бачите, ми всередині на бюветі. Вкотре не втомлююсь нагадувати, що на бюветі є не тільки Нафтуся. От, зокрема, джерело номер три Броніслава. Тепла. Знову Броніслава тепла. Джерело номер два Софія тепла. Софія холодна. Тобто води є дуже і дуже багато насправді на бюветі. О, тут далі ще є Марія. Давайте покажу. О. Джерело номер один Марія. І далі, звичайно, буде і Нафтуся. Це дванадцята година дня. Тобто така пора популярна для відвідування бювету. Що на бюветі? Картини продають. Ну, по крайній мірі, виставляють, можливо, не продають. А зараз, бачите, дванадцята нуль п'ять. Це от такий час, що всі тільки-тільки стартували. І навіть утворюється черга за водою. То, що прийнято не зразу класти собі більшу суму. Люди кладуть по три, чотири, дві гривні. Кожен день, перед кожним попойкою. Тому виникає черга. Можна класти сто, двісті, п'ятсот тисяч. Черги не буде тоді. Ну, але, знаєте, вся сенс в тому, щоб постояти в черзі.
Марія через півгодинки пішли.
І от дійшли до тут. Тут зал холодна Нафтуся. Туди ми вам обіцяли показати, бачите, там холодна Нафтуся. А тут, тут зал з теплою Нафтусею. Ну, це, бачите, знову ж таки, як для літа, як для дванадцятої години. Це насправді дуже і дуже дуже велика кількість відпочиваючих порівняно з тим, що було місяць тому, наприклад, чи два місяці тому. Тобто, нарешті, нарешті, на бюветі ми бачимо дуже багато людей. Я це говорю серйозно, без будь-якого сарказму, то що ця кількість людей, яка зараз є, це, напевно, разів десять більше, ніж було попередні півроку на бюветі. Ну і що, вийдемо, прогуляємось. Зараз, власне, ще подивимось, що на вулиці. Бо дехто ще, дехто, звичайно, тільки ще доходить. До бювету ще не дійшов, ще не випив водичку. Бювет вже працюватиме до п'ятнадцятої. Знову ж таки тут дивимося, скільки градусів. двадцять. Це означає, що тепло. Але біля бювету я би не сказав, що багато людей знаходиться зараз. Ну, чомусь так.
Буде анонс концерту.
Перлина української естради, талановита співачка з потужною енергією Наталя Валевська з сольним концертом «Мир над Україною». Запрошуємо вас. Сьогодні дев'ятнадцята тридцять. двадцять сьомого Павло Зібров з сольним концертом «Найкраще». тридцятого співає Катерина Бужинська, Михайло Грицькан. двадцять восьмого Оля Цибульська запрошує на святкову кон-, на сольну концертну програму. А завтра, двадцять п'ятого, суперфіналіст проекту X-Factor Євген Літвінкович запрошує вас на свою сольну концертну програму. Квиточки продаються дуже скоро. Наталя Валевська буде тут біля нас.
Що, йдемо далі? Я би не сказав, що багато людей. Але ви ж знаєте, я ж ніколи так не кажу, що багато людей, то нічого дивного нема в тому, що я би зараз так не сказав, та? Але ну, багато дитячих таборів, багато дитячих екскурсій. Тобто, якщо так проаналізувати, то більшість становлять діти, тих, хто зараз перебуває на відпочинку. На другому місці жінки, на третьому пенсіонери. Ну, от і все. А пройдемо ще через риночок, подивимось, що там. Тут теж от, це дитяча екскурсія. Щоб ця дитяча екскурсія тут не стояла, ми б теж не бачили скупчення людей. Але в будь-якому випадку літо — це прекрасна пора. І всі, хто приїхали на відпочинок у Трускавець в літню пору, молодці. Вже бачив. <laughs> Та багатьох підписників вже бачив, вже спілкувалися. Дуже приємно.
Переглядайте, насолоджуйтесь. Не забувайте, що є архівні відео. двадцять четвертий, двадцять третій, двадцять другий, та що двадцять перший, двадцятий, дев'ятнадцятий рік можна нас побачити. Подивіться, як змінився Трускавець. Пам'ятайте, що у нас на каналі є багато відео Східниці, Моршина, Яремче, Славська, Сколе. Є Львів. Львова дуже багато. Є Львів як центральна частина, так само і Львів є такі вулички менш популярні. Ну і є багато екскурсій, ми їздимо з Трускавця, показуємо всі гарні місця біля Трускавця, які варто відвідати. Обласні центри інші теж не забуваємо. Тернопіль, Рівне, Івано-Франківськ, Хмельницький. Ціни я вам на полуницю озвучував. двісті — двісті п'ятдесят гривень станом на зараз. Сливи двісті п'ятдесят гривень. Абрикоси двісті п'ятдесят. Черешні двісті п'ятдесят. Помідори сто двадцять. Малина вісімдесят гривень. То все були ціни за кілограм в випадку малини. вісімдесят гривень це за стаканчик. Ну, який теоретично півлітровий, ну ви ж розумієте, що це стаканчик нуль три в кращому випадку, та? Тут бульйон рекламується за п'ятнадцять гривень. Ну, може і так. Може і так. Якщо що, та запам'ятайте, ніби можна купити на базарі бульйон за п'ятнадцять гривень, я його не їв, я його не пробував, я би краще вина взяв би. Добрий день. Е, підходимо потрошки до завершення ринку, до Злати, до пам'ятника Степану Бандері.
Та, все-таки літо — це прекрасна пора. Хоча б тому, що літо можна ходити в літніх сандаліях. Та в інші пори року. Взимку зимові сандалі, та восени осінні сандалі. Та весною весняні, і тільки влітку можна повноцінно ходити у літніх сандалях. Не працюють деякі кіоски. Та як я би сказав, тут деякі працюють. <laughs> Знаєте, як та стара історія, та одна газета написала: пів міської ради злодії. Ну, міська рада образилась і вирішила вимагати спростування, щоб спростували цю інформацію. Газета на другий день спростувала інформацію, так і написала: пів міської ради не злодії. Отаке. Санаторій Трускавець. Таксисти стоять. А туди променад можна гуляти. Ви ж в курсі. Та, і бачите, цей будиночок, який рекламувався, що його будують, його вже побудували. Тераса на горі, все як має бути. Все як обіцяли. Ну і тут там далі прямо-прямо, ви ж всі знаєте. Провулок Тихий вокзал. Ми тут з вами ходили. Ну, не мільйон разів. Тисячу разів ми тут з вами ходили. Пельменна, пельменна працює. Назустріч Тесла їде, та, та у нас Тесла розвелась в Трускавці. Тесла на Теслі.
Таке все красиве.